Я вибачаюсь, хлопці. Ого. Я в Житомирі ні разу не був. Просто тупо ні разу. Я не знаю, що там може бути. Так тут я тобі кажу, тут в Житомирі прикольніше, ніж вообще в інших містах. Тут прям так класно. Оба! О, прикинь, короче, на кришу випригнуть так, да? Я з один плюс один, і в мене задача зняти репортаж, коли буде стріла. Я би хотів запитати, де, ну, взагалі вони відбуваються, ці стріли. І я би, звісно, пішов би і перестріляв повністю гостомельських чуваків, тому що вони мене, якщо чесно, бісять. Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми завітали в Ukraine mobile GTA для того, щоб, напевно, продати нашого Гелендвагена. Тому що, ти знаєш, я, в принципі, його купив, він прикольний, але, по-перше, він десь далеко. А, а де він? Мені прийшла зарплата. А, зарплата нуль. Я поняв. Ну да, я ж звільнився, я став водієм автобуса, а тепер у мене зарплата нуль гривень. Нормально. Так, а де відмітка? А, відмітка тут в Одесі. Ага, значить, він десь поряд, значить, все дуже і дуже хорошо. Значить, ми його можемо продати. Тому що я так подумав, ну я постійно їжджу на Бугаті. Мені той гелік ще не надо. У мене, кстати, три літра бензу осталось. Мені би, блін, заправитись десь, тому що це є трошечки проблемою поки що. І не хотілося би просто так зараз стати <laughs> і щоб були якісь проблеми. Кстати, стріла в вісімнадцять п'ятдесят шість якась. А де це? Це десь бійка якась буде чи що? Аби я ще знав, де, де воно відбувається, я би по-любому приїхав на стрілку, поняв? Подивився, що там типи, як вони розбираються, що вони там роблять вообще, які в них там діалоги. Хе-хе. Тільки треба заправитись обов'язково. Слеш fuel. Отако, нормально. На три тисячі вісімсот я заправився, повний бак у мене вже є. І треба мені назад кудись сюди під'їхати. На автобусній станції. Тут десь гелік у мене повинен бути, аби я його тільки міг припаркувати, боже. Так, це виходить, я можу брати автомобіль. А, так, це відкривати, закривати мені не треба, я можу вивантажити його. Потім відкрити автомобілі Mercedes-Benz, завантажити. Ви успішно завантажили. І де він? А, ось до! Кайф! Хорошо. Значить, я просто беру, сідаю в нього, їду додому і продаю. Бо якщо я його продам тут, то потім мені додому треба буде якось бігти і спавнити тачку дому. А так, щас я швидесенько шух-шух-шух, приїду, заспавню. Точніше, приїду, продам, потім заспавню мою машину нормально і буду кайфувати. У мене з'являться кошти вільні і, можливо, щось з цього то получиться. Це ж мій двір? Ні, це не мій двір, почекай. А де мій двір? Блін, я вже й забувся просто, де я проживаю, обалдеть. Ось о мій двір. Отако. Десь там та стріла у них, я не знаю, де вона. І я би, звісно, щас би туди якось залетів. Sell car. Ось так, бемц. За п'ять мільйонів бемц продати. На банківський рахунок бабки пішли. Нормально. Спавнимо далі Бугаті. Блін, я її відмітив на джі пі ес. Мені не треба було її відмічати на джі пі ес. І відкрити. Все, car open. Хорошо. Аби я зрозумів, де просто Де знаходиться оця їхня стріла? Скоріш за все, це стріла між бандами. Якщо вона між бандами, то цілком ймовірно їх десь знайти біля самої бази банди. Але знає те, що коли я працював в один плюс один, ми їздили фотографувати чорт зна що і, і аж супер далеко, то в принципі є підозра, що постріл вгору і починаємо стрільбу. Обалдеть, а де це? Де це відбувається? Просто об'ясніть мені. Я не знаю, де може бути така двіжуха. Ну точно не в Одесі, да? Обалдеть. Давай ближче до Гостомеля, поняв? Давай ближче до Гостомеля під'їдемо. Там якось щас розберемося. Бо якщо там ще стрільба буде, це взагалі рознос. Я не знаю. Я би, звісно, туди попав би і, ну, може би теж когось там перестріляв би. Можливо, і не треба було цього робити, але я би, звісно, аби знайшов, то було би круто. Головне, що у воду тільки не злетіти, бо мало лі, ну його в баню. Не хочеться мати ніяких проблем особливо. Великих ще й причому. Але якби я попав на ту стрілу, то проблеми в мене би точно з'явились. <laughs> Аби хоч дізнатись, де вони. Ось тачки якісь проїхали, ну непонятно, непонятно, непонятно. Абсолютно незрозуміло, щас будемо думати. Так, дивись, ми майже приїхали до Гостомеля, але поки що я тупо не соображаю, де може бути ця їхня стріла. Щас, можливо, ми там знайдемо, ми підемо до З С У, поняв? І в них спитаємо. Так, адміністратор написав приємної гри. Блін, походу вони там уже закінчили свої оці приколи, да? Так, почекай, тут водичка, мені би в водичку не попадати. Тут є якісь чели, є ось червоні, є зелені. Почекай, червоний тип. Червоний він з банди якоїсь, з одеської нібито. Так. Влад, вибач, а ти часом не підскажеш, де стріла відбувається? Де проходить вона? Дурно? Це де? А, дякую. Ти можеш сказати, де стріла відбувається? Ну. Ладно, дякую за цей, за корисну інформацію. Щас будемо чекати і питати у жовтих. Я не знаю. Жовтих тут багатенько, тачок у них теж. Я вибачаюсь, хлопці. Ого. Хлопці, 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 я вибачаюсь, а де відбувається стріла? Мені би, мені би, я з один плюс один, мені би репортаж провести, подивитись. Якщо це можливо, то я був би дуже радий. Якщо ви підскажете. Зможете підсказати? Покиньте територію. Ну, Боб, Боб як завжди, Боб, Боб як завжди, Боб. І сидить і каже, даю відлік. Ви мені розкажіть, куди мені під'їхати. Я з один плюс один був колись. Чоловіче, я повторюю, я з один плюс один, мені цікаво, де відбувається стріла. Я хочу поїхати, в мене, мені репортаж треба записати. Я заважати не буду, я просто питаю. Точно? Ну, сказали, що треба записати. Диви, бачиш? Гамнюки. Ну, з ними не договоришся, да? Ладно. Хорошо. Якщо вони туди будуть щас їхати, то я в цілому можу за ними прослідкувати. І я обов'язково прослідкую. Але спочатку я під'їду сюди і тут спитаю в пацанів, можливо, тут хтось знає. Доброго дня, доброго здоров'я. А таке питання, а не володієте ви інформацією, де відбувається стріла? Або буде відбуватись в'язниця? Воно, типа, в в'язниці чи що? Угу, я поняв. Ну добре, хорошо, дякую. Кажуть, що було там, де в'язниця, але, блін, яку мені в'язницю? Мені би тако на стрілу нормально з'їздити, позаписувати, га? Є цікава ідея, я можу тут постояти, подивитися, що роблять пацани. Заважати їм я не збираюсь, по суті, нічого мішати і так далі, і так далі. Але я би просто тако заглушився б і сидів, дивився, що вони там роблять. Він там щось розказує, він їх вистроїв і щось їм розказує. Можливо, вони теж поїдуть на ту стрілу. Я би, звісно, поїхав би за ними. Тако помаленько, не розганяючись, просто роздав би стілька. Блін, що вони там роблять? От би послухати, да? Але якщо я туди приїду, вони почнуть по мені стріляти. Мені таке не потрібно. Мені не треба їх відволікати. Давай я краще поки що вилізу з машини, подивлюсь, чи є в мене взагалі ствол з собою. А ствола з собою у мене нема. Значить, треба його піти купити. Так, мені треба shotgun і deagle. Сюди. Все, така зброя у мене тепер є. Блін, ну ті пацики ще досі там стоять. Я не знаю, скільки потрібно, щоб пройшло часу, щоб вони поїхали хоч кудись. Але походу нікуди вони не збираються. Це, звісно, капець. Я би, можливо, поїхав до другої банди, але я не знаю, як до неї попасти. Бо я тільки шарю за цю банду. Якщо ми можемо бази організацій, угрупування, ми можемо, в принципі, вибрати Салтівську, це вона і є. А якщо ми виберемо іншу братву, бази організацій, угрупування, Печерська братва, де вона знаходиться? Напевно, в Києві, та? Ні. В Харкові? Ні. В Житомирі аж, обалдеть! Да я там не був ніколи, Житомира ж не існує. Капець мені їхати, давай попробуємо. Я би, звісно, спробував до Житомира вальнути. Не знаю, наскільки, ну, далеко туди їхати вообще. Але, в принципі, тачка у мене швидка. І я думаю, що я туди швидко долечу. Головне не впасти в воду в цьому ділі і правильно переїжджати всі мости. <laughs> А щоб робити все правильно, ми, по суті, можемо поїхати через Київ прямо і потім, коротше, приїхати сюди спочатку. Да? А потім просто по мосту. Тому давай так і зробимо. Давай пробувати, я не знаю. А, тут уже Київ, я поняв. Ми триста летим, надо тормозить. От і ми втаранились, непогано. Ну це не саме хуже, що може бути. Так що ми ще щось придумаємо і спокійно, легесенько приїдемо в той Житомир. Як добре, що тачка супер швидка і можна просто максимально швидко об'їжджати всю мапу, з кайфом тулити. Так, тут теж якісь блокпости. Я вже в цій стороні взагалі ніколи не бував. Я в Житомирі ні разу не був. Просто тупо ні разу. Я не знаю, що там може бути. І що це за калюжа болотна? А, калюжа не осьо, калюжа осьо. А. Тут прям в натурі крута болотна калюжа. Обалдеть, як думаєш, вона глибока? Я думаю, да. Тому пробувати не буду нічого робити. Просто давай її об'їдемо. <laughs> Щоб я, не дай Бог, там случайно в ту воду та й не впав. І щоб все було добре. Так, отут ще якась штука справа є. Давай подивимося, що тут відбувається. Це якийсь гоночний трек? В натурі це гоночний трек, чуваки. Обалдеть. Оце так так. Ого! Це що за яри? Це що за яр? Ні, нормально. Тут горби прям нормальні. Я не думав, що вони тут такі. Але нічого страшного, Сань, давай тільки сильно з траси не злітай. Нам треба зараз в наступну братву. Я не знаю, якого вона кольору взагалі. І чи є там хтось в тому Житомирі. Але якщо є, то буде круто. Бо зараз ми до цієї банди прийдемо.
Оба! О, прикинь, короче, на кришу випригнуть так, да? Ну, <laughs> через швидкість таку. Тупо на кришу будинка. Так, я приїхав. У них тут теж нормально. А, вони сірі такі, да? Доброго здоров'я! Поклав Соню в машину. Наш. Слухайте, таке питання. А, я з один плюс один, і в мене задача зняти репортаж, коли буде стріла. Я би хотів запитати, де, ну, взагалі вони відбуваються, ці стріли.
Е, вони відбуваються або на контах, або на любій е, локації, там, де проводяться.
А, то воно, типа, рандомно вибирається, да?
Та-та.
А нема поки інформації, ну, де може бути, щоб я, може, під'їхав, подивився.
Е, зараз у нас немає стріл. Усі вже провели. Хіба ввечері.
Ага, я поняв. Ну, я трохи не встиг, значить. Ладно, тоді добре, спасибо.
Та, трошки не встигли. Та я не думаю, що вас туди допустять е, зробити репортаж. Це ж все-таки кримін...
Думаєш?
кримінальна діяльність.
Ну, а якщо я тако запригну чисто, поняв? В наглу.
Там адміністрація слідкує, я не думаю, що вас пустять.
А, якщо так, то може й да. Ну, добре тоді. Хорошо, спасибо.
Добре, гарного вечора.
Да, вам також. В общем, ми поняли, що трошечки ми на стрілу не, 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 не вспіли. Але пацики з Житомира, вони тут працюють, реально, вони на місці. І вони реально, реально дали мені пораду конкретно. Бо пацани з Гостомеля, вони взагалі якісь неадеквати. Взагалі не хочуть зі мною говорити аж ніяк. Але все-таки у мене є задача. Я хочу спробувати запригнути на кришу. На кришу будинка. Це реально цікаво, як це зробити, я не знаю. Але я щас буду пробувати. Ага, так не вийде, да? Окей. Щас ми по-інакшому зробимо. Там є спуск такий спеціальний, і можна попробувати потім на підйомчику випригнути, типа як за трампліном. От, і вилетіти на трасу. По ідеї, треба щас роздивитись тут. Скоріш за все, якщо пригнути ось тако, типа, да, ось, наприклад, я тако їду, їду, їду. Ага, і я не сильно і випригую. Ну, бо я втаранився в якусь двіжуху, да, тут щось валяється. Ось щось є, якась труба, поняв? А якщо ми в трубу не втаранимося, якщо ми будемо їхати чуть-чуть швидше і не втаранимося в трубу, ну, наприклад, там, я не знаю, кілометрів триста ми будемо їхати. Отако, чисто попробувати. Я не знаю, можливо, в мене вийде, можливо, ні. Але я дуже-дуже-дуже вірю на то. Ага. Трохи не так, да? Ну, як сказати не так? На кришу то <laughs> я випригнув, но трохи не на ту. Трохи не туди я вилетів. Мені надо отут. Мені надо отут, якось ось так. Тому давай спускаємося назад. Просто тупо здаємо, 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 здаємо в упор. Ага. Ну, в принципі, я так і думав, що так воно і буде. Давай попробуємо з цієї сторони залетіти. Ну, я думаю, мені швидкості не вистачить. Да, мені тупо не вистачає швидкості, щоб вилетіти так високо. Тоді у мене було швидкості жесть як багато, що я вилетів так високо. Але щас мені тупо не вистачає трохи. Ну, я думаю, що я ще щось придумаю. Давай попробуємо ще раз. Блін, я опять повертаю не туди. Капець, просто капут. Да, звісно, на жаль, не вийшло в мене попасти на стрілу, але найголовніше те, що ми продали геліка, і тепер у мене нема другої машини, а бузи, так сказати. І я би, звісно, пішов би і перестріляв повністю гостомельських чуваків, тому що вони мене, якщо чесно, бісять. Вони мене прям бісять, бісять, бісять. Я до них приходжу, кажу, кенти, альо, типа, ви альо чи не альо. А вони такі, е, лисий, поняв. І нічого, нічого, каже, сразу покинь територію туди-сюди. А я не хочу покидати територію. О, це що таке?
Пасаж. Я думав, пасат, прикинь. Обалдеть, ну на нього теж запригнуть можна. Тут ще тут такі стант трюки можна робити. Це епіцентр, походу, да? Та. Так тут і тійка, тут в Житомирі прикольніше, ніж вообще в інших містах. Тут прям так класно. Аби ще тільки якось розібратись, як би мені вилетіти на кришу, було би вообще хорошо. Я все одно впевнений, що десь є такі місця, де можна це зробити. Я впевнений в цьому на сто відсотків. Але поки що все, що я можу зробити, це тупо кататися по горам якимось і, і злітати по ходу з траси, да? Да. Ну, нічого страшного. Хе, зато мост красивий. Ну і ще тут, кстати, доволі глибоко, якщо чесно. Ну і тачка вже не їде, ні чорта. Зато починає нормально тонути. В общем, друзі, поки не втонув і я, всім дякую за перегляд і всім пока. Не забувайте за промокод sanyacow, який дає двісті тисяч гривень на баланс.